Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам ювелірні вироби із срібла, виробник «Власна лінія», місто Харків. Набір з рожевого кварцу. Каблучка. Розмір двадцятий. Шинка широка. Довжина три з половиною сантиметри, ширина два з половиною сантиметри. Так виглядає бокова частина. Вага дев'ять двадцять. Ціна тисяча триста дев'яносто гривень або тридцять п'ять доларів. Сережки. Довжина три з половиною сантиметри, ширина півтора сантиметра. Штифт занижений. Вага п'ять дев'яносто. Ціна тисяча сто вісімдесят гривень або тридцять доларів. Набір з яшми. Каблучка, розмір вісімнадцятий. Шинка широка. Довжина три з половиною сантиметри, ширина два з половиною сантиметри. Вага дев'ять п'ятдесят. Ціна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень або сорок шість доларів. Сережки два з половиною сантиметри довжина, два сантиметри ширина. Штифт занижений. Це задня частина. Вага сім дев'яносто. Ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень або сорок чотири долари. Набір з раухтопазу. Браслет, каблучка, сережки. Каблучка. Ширина три сантиметри, довжина три сантиметри.
Шинка широка. Вага одинадцять десять. Ціна дві тисячі сто п'ятдесят гривень або п'ятдесят чотири долари. Сережки два з половиною сантиметри довжина, півтора сантиметра ширина. Штифт занижений. Задня частина. Вага одинадцять сорок. Ціна дві тисячі триста гривень або п'ятдесят вісім доларів. Браслет. Довжина браслету регулюється від двадцяти до двадцяти двох сантиметрів. В найширшій частині ширина два з половиною сантиметри. Вага браслету сорок п'ятдесят. Ціна шість тисяч п'ятсот гривень або сто шістдесят три долари. Підвіска Ангел-охоронець. Задня частина. Довжина підвісочки три з половиною сантиметри. Ширина півтора сантиметра. Вушко. Ширина вушка п'ять міліметрів. Висота вісім міліметрів. Вага ангелочка три вісімдесят. Ціна шістсот дев'яносто гривень або сімнадцять доларів. Друзі, срібло на цих виробах є темнене. Всі вироби є в наявності.